Так, друзі, сьогодні двадцять шосте листопада. Доба, тридцять дев'ята доба. Орієнтиров-, орієнтировочна вага два кілограми двісті сімдесят дев'ять грамів. Ось зараз вирішили зважити оцього лисого. Давай, Наталка, бери його. Бо він такий крупненький. Хотімо глянути його вагу. Скільки? чотири понад чотири, чотири двадцять, чотири п'ятнадцять, чотири кілограм п'ятнадцять грамів. Оце у нас лисий. Напам'ят... Так. Нагадую, тридцять дев'ята доба. Так. Це, цей птах у нас не, бу-, е, не був помічений. Це ми просто вирішили. І ще я хотів. А де він же втік отой? Крупний десь був ще один. Ну ладно, давай зважимо наших мічених. Подивимося, що вони набрали за добу. Ну, давай.
А де вони?
Шукати треба. Тобто, дивіться, е, було питання по поводу дерев'яної стружки, чи не, їді, е, не їсть бройлер дерев'яну стружку, так як пише, що може наїстися і впасти. Тому що я скажу, ось майже сорокова доба нашому бройлеру. Я не раз замічав, як вони їли дерев'яну стружку, ну нічого поганого цього не відбувалося. Ну, тобто все добре. Якщо порівнювати дерев'яну стружку з соломою, то нам більше сподобалась дерев'яна стружка, тому що волога тут мінімальна, при, е, при достатній вентиляції волога тут мінімальна. Бо солому, як я спомню, раз за разом треба було міняти, бо вона зверху начебто суха, а знизу стоїть юшка.
Воно убери свісок. Мусор. Це три крапки.
Так, хто це?
Три крапки.
Так, це у нас троєточі, як я його називаю.
Той, що був хворий.
Той, що був хворий, да, дві дев'ятсот. дві дев'ятсот. Зараз подивимось. Це в мене тут зошит, де пишу учет. Так, за добу цей набрав у нас сто п'ятдесят п'ять грамів.
Вот. Тому я ж кажу, що на тирсі нам дуже сподобалось. Тирсу я вчора замінив. Вологість у нас була шістдесят п'ять, зараз шістдесят сім. Чому? Е, тому що я три, на вулиці похолодало, зараз е, мінус чотири. Гараж охолов, звісно, і приміщення у них почало охлаждатись. Так, хто це? Хвост. три.
шістсот двадцять.
Ну, три шістсот двадцять по мінімуму беремо. три шістсот двадцять хвост. сто грамів за добу. Так. І гараж почав ох-, е, охолоджатися більш швидко і, звісно, приміщення. Е, тому, щоб не застудити наших птахів, я вирішив трішечки прикрити приточну вентиляцію. Тому трішечки волога виросла на два відсотки, но градус тримається.
Так, спина, спинка три п'ятсот дев'яносто.
Спинка три п'ятсот дев'яносто. двісті грамів набрав за добу. Так. Ну, право.
Праве крило сам ваш. Не буду.
Так. Тримай камеру. Тому трошечки прикрив я приточну вентиляцію і, звісно, градус у нас вже покажи, вісімнадцять і п'ять тримається, але вологість вирісла. Ну нічого, вона в межах норми. Воно тікає від мене. Бо вологість для бройлерів потрібна від шістдесяти до сімдесяти відсотків. Ми в таких межах намагаємося тримати. Так, праве крило. Він, він з самого початку такий валить з вісів, вагів. три двісті двадцять, да?
Угу.
три двісті двадцять. Є. Так, зараз я запишу. Це праве, да?
Угу.
три двісті двадцять. Ну, щось він поганенько почав набирати. Ні, ну як, позавчора він набрав сто шістдесят п'ять грамів. За цю добу набрав шістдесят грамів. Ще ще ліве крило. А, так, то праве у нас. А ліве він такий, він завжди десь біля нас, але ми його не бачимо. Так.
Так. Лишилось у нас вже сорок шість бройлерів. Так як сьогодні ще один пішов від зграї. Так як це наш перший досвід в такий, в таку пору року вирощувати бройлера, турбували, щоб бройлеру зробити обігрів і тепло, але не подумали про достатню вентиляцію і е, про вологість. Тому була тут підвищена вологість, я вам показував в попередніх відео. Е, відсоток був за сімдесят, то праве, сімдесят п'ять, сімдесят сім, вісімдесят відсотків було вологості. Зараз я зважу ліве крило. Так, ліве. дві дев'ятсот п'ятдесят. Так. Скільки набрав за добу? Ну, щось мало. дві дев'ятсот п'ятдесят. шістдесят грамів також набрав. Е, ну, ви бачите, вони так набирають. Можуть за, за одну добу набрати там шістдесят грамів, за іншу добу сто двадцять, сто п'ятдесят грамів. Так, і повертаюся к, мору, к моїм, к моєму, моєму розказу, то оцей фактор ми не учли про вологість, і у нас була завищена вологість. І слабкі пташеня, які були, вони захворіли водянкою. Ми не знали про це. От, лікували їх антибіотиком, думали, що вони е, захворіли простудою. Ну, не вгадали. Тому сьогодні ще один пішов. Ну, нічого. Нічого, ми не засмучуємося. Тому як це все наш досвід, це все практика на майбутнє. Отак от. Ну, в цілому зараз тут сорок шість бройлерів. Їм тут зараз вже комфортно. Трішечки запізно я ви відрегулював їм е, вологість і таке інше. Так, що ще хотів сказати. Е, звісно, що витяжна, витяжна вентиляція просто необхідна. Но ще я замітив, що коли вологість підіймається до сімдесяти, то це вже знак, що пора міняти їм підстілку. Е, тому як не крути, як ти тут не висушуй, як ти не Цей не робив вентиляцію, якщо тут загажено, якщо тут зайва волога, то відсоток і буде завищений. Тому вчора я ж кажу, прибрав тут сухенької, е, сухенької дерев'яної стружки накидав, і вологість зразу впала з шістдесяти восьми до шістдесяти п'яти і добу трималася. Сьогодні вона б досі була б шістдесят п'ять відсотків, якби я не прикрив би приточну вентиляцію е, для того, щоб зберегти тут тепло бройлеру, тому що не хочу ризикувати, скоро спати йти і не хочу, щоб за ніч вони тут задубли. От. Завтра, завтра вже зранку будемо дивитися, може трішечки відкриємо їм додаткову вентиляцію, щоб воно тут провітрилось і по максимуму держати вологу в межах норми шістдесят п'ять, так десь шістдесят сім відсотків. Так, ось ще одного знайшли. Зараз подивимось, скільки цей важить свій, свої тридцять дев'ять діб. три,
Три сімсот.
три сімсот вісімдесят нехай. Непогано, гляньте, яка шайба біга. Так до чого це все? Сьогодні у нас, нагадую, на тридцять дев'ятий день орієнтована вага три, ой, дві двісті, хай вісімдесят. Ну, тобто всі наші птахи йдуть вище таблиці з дуже гарним відривом. Ну, подивимося, що буде далі. Ну, ця партія вже більше і краще за попередню, що була. Ну, отак от на сьогодні. Так, ще додам е, стосовно годування наших бройлерів. То що ми помітили? Попередній бройлер, е, коли ми вже почали змішувати комбікорм з кукурудзою, от, то попередній бройлер вигортав всю кукурудзу на пол та й шукав комбікорм. Коли вже комбікорм закінчувався, вони їли кукурудзу. Е, тобто у нас йшов, як би, як то виразитись так, тобто завжди кукурудзу вони вигортали на пол, на підлогу, і потім нам приходилося там більш такий верхній слой збирати і підсипати їм назад, а ту, що вже брудна, викидувати, тобто перерозход кукурудзи. Цей бройлер, як я дивлюсь, вони їдять, трощать все підряд, тобто не перебираючи. Воно, є кукурудза, їдять кукурудзу, є корм, їдять корм. Тобто неприхотливі, що мені подобається, жруть все підряд. Біля кормушок все чистенько, ніде нічого не розсипано. От, це трошечки доробив мої годівниці. Просто доварив оці електроди, щоб у них не було можливості, там, коли вони були менше, залазити туди і вигортати їжу. Ну, ну так от. Тому це теж таке цікаве для нас спостереження, як себе ведуть різні партії бройлерів. Е, я ж кажу, ті, якщо вигортали їжу, щось там е, постійно шукали, то лапами вигортали, е, то своїми дзьобами там щось, як ті трактори гарнули, гарнули, е, велику кількість корму висипали на підлогу, то ці ні. Це, за цими я такого не наблюдав, не спостерігав. Тобто вони, якщо сіли їсти, то вони трамбують все підряд, без перебору. Це дуже добре. Так, сьогодні у нас двадцять восьме листопада, сорок одна доба нашому бройлеру. Дивіться, недавно прибрав приміщення, замінив вологу підстилку на новеньку, і відразу волога впала у нас до шістдесяти п'яти відсотків. Вот. Тобто, як я зараз контролюю вологу? Дві-три доби волога починає підійматися до шістдесяти восьми — шістдесяти дев'яти відсотків. Я зразу замінюю воло-, е, підстилку, тому що це чревато своїми наслідками. Коли бройлер, бройлер лежить на вологій підстилці, також ще В повітрі багато вологи, вони цим дихають, потім почали, починаються болячки, водянка, ацесід. Тому нам це не потрібно. Тому ми намагаємося слідкувати за вологістю, тому що це зараз основний фактор, щоб заздалегідь попередити ці болячки. Воно градус вісімнадцять і шість, сорок перша доба. Ну, блін, за ліхтарика не видно, от вісімнадцять і шість. Але все ж таки лежать і хекають. Тобто я відкрив форточку там, мою штучну, скажімо так. Зараз ще на чердак відкрив більше люк, щоб більше заходило свіжого воздуху, щоб трішечки градус спав. Лампи, можна було б виключити лампи інфрачервоні. Ну тоді е- градус дужче, скажімо, волога залишається, а градус ще дужче падає. Тому інфрачервоні лампи тут необхідні. Мінімальний обігрів. Отак, от сьогодні ми їх уже другу добу годуємо комбікормом з кукурудзою. От. І з додаванням трикальцію фосфату. Ще дивлюся, він один хекає, а може не один, десь може ще хто. Вага сьогодні у нас від трьох до чотирьох кілограмів. Тобто я вважаю, це добрий результат. І що їм до п'ятдесят п'ятої доби рости, думаю, до п'яти ми їх доб'ємо. чотири-п'ять кілограмів. Ну, подивимось. Правда, і луплять, луплять їду дуже добре. Воно брав тільки на днях два мішка п'ятдесят кілограмів кукурудзи і один мішок комбікорму двадцять п'ять кілограм, сімдесят п'ять кілограм взагалі змішав. Уже сьогодні, скажімо так, із сімдесяти п'яти вже кілограм тридцять п'ять з'їли за ці дві доби. Тобто їдять страшне. Ну, це така інформація на сьогодні. Більше, більше, звісно, про вологість, тому як у нас вже три пташеня ушло із-за водянки. Вот. Влітку такої проблеми не було. Тут воздух більш сухіше, вологості немає такої. Вот. А зараз, звісно, осінь, похолодало.
Е, дощі, то дощі, то сніг, вологе повітря, вологість тут підвищується, тому приходиться слідкувати за вологістю, своєчасно прибирати їм е, підстилку та й е, контролювати, з, гратися, скажімо, з приточно-витяжною вентиляцією. Ну, отак от. Так. Сьогодні у нас тридцяте листопада, сорок третя доба нашому бройлеру. Як я це люблю, коли прибрав чистесенько і вологість відразу падає. Була шістдесят сім, стала шістдесят чотири. О, понаїдалися і лежать. Так. Так, коротенечко пробіжимося по головним моментам. Е, бройлер набирає вагу. В середньому зараз вага від трьох до чотирьох кілограмів на сорок третю добу. Да? Сьогодні, правда, будемо ще перевішувати ввечері. Ну, на вчора було від трьох до трьох до чотирьох кілограмів. От. Бачите, да, які тумби стоять. Це радує. Щас я ще планую одну годівницю зробити з металу такого типу і поставити її там в закуточку. Потім покажу. Так, тирси зараз, ну, дерев'яної стружки бросаю маленький шар, так як приходиться деколи через добу прибирати, а деколи кожну добу. Щоб економити, у таких мішках у мене дерев'яна стружка, щоб її економити, бо як отак кучами насипаєш, розгортаєш, бо ще й розхід іде. Тому я вирішив, брав, взяв мішок і прям з мішка отак потроху почав розсипувати стружку, і равномірно вона лягла і покрила гарно всю ділянку нашу, все приміщення воно. От. Зараз ще добавлю туди, поставлю годівницю одну. Бо тільки що насипав корму, з роботи приїхав, досипав їм корму, як злетілися, то хто, як, як то каже, хто посильніше до кормушки Підійшов, обхватили її, а вже іншим послабкішим птахам не хватило місця. Отак от не вистачило місця їм. Тому ще вирішив одну годівницю доробити. А там уже подивимося, може воно зайве буде, може ні. Отак от корму зараз луплять, мама дорога, тільки встигаємо добирати корм. Щойно купили скільки? п'ятдесят кілограмів кукурудзи і двадцять п'ять кілограмів комбікормів. Сьогодні прийшлось добирати комбікорм ще і домішувати. Зараз десь годую їх в співвідношенні один к одному. Частина кукурудзи, частина комбікорму. Ну і також за трикальцій фосфат не забуваю. Все. Оце таке у нас на сьогодні годування. Ростовий корм і кукурудза.